Ексклюзивна квартира в елітному житловому комплексі «Дом на Сумской» за адресою вулиця Сумська, 77/1. Будинок клубного формату з підземним паркінгом, закритою територією та контролем доступу. Розташування четвертий поверх із 8. Площа 46,1 м². Формат планування – кухня-студія та спальня, великий санвузол. Ремонт, після якого ніхто не жив. Італійський паркет Parketiko, вхідні двері Allum зі смарт-замком, сучасна іспанська сантехніка Volle de la Noche, вікна Модерн та Ріхау, мультипліс-система кондиціонування з підвіконням з натурального каменю, меблі та інтер'єр. Усі м'які меблі, індивідуальне замовлення в салоні «Злата Мебель». Переваги комплексу: закрита територія з охороною 24/7, підземний паркінг, вхід на територію та у під'їзд по картках.